Друзі, вітання усім! Я хочу вас запросити на зовсім коротеньку прогулянку красивою дачею у природньому стилі. Як тут виглядає дача біля лісу. Вона без огорожі, без сітки. Це ось сітка до лісу. І тут вже починається дача. Милі сині квіточки проліски, які розквітнули у дуже великій кількості на краю дачі. Ну і тут вже вишенька, напевне, молода посаджена. Тут вишенька, і ось починається город, малина. І що цікаво, ось ці проліски перші пішли вже в город, пішли вже в грядки. Тут зелена стежка, полуниці. Кущ гібіскусу. Це, здається, вейгела, смородина розпустила свої бруньки. Смарагдовий зелений такий самшитик. Бордюр біля будинку. І тут росте кизильник і флоксики ґрунтопокрівні, чистець, заячі вушка. Така природня дача, можна сказати, малого догляду. Все росте в своє задоволення. Кілька грядочок, де хочуть, ростуть природні примулки. Це знову такий бордюрчик самшиту. Суничник. І знову квіти, і знову нарциси, іриси, гібіскус. Дивіться, які густі квіти примули. Їх вже треба давно розсаджувати. Ось тут очиток. Вони розсіваються і виростають дуже в несподіваних місцях.
Ну ось водичка тече. Так все по-природньому, так класно дивитись. Водичка тече зверху, тому що дача в низині. І вона таким потічком тече туди, в ліс. Добре мати свій потічок на ділянці. З черепиці зробили такий каскадний, можна сказати, навіть пороги каскадні. І знов ось там зелених два рядочки — це нарциси, а гвоздичка турецька рядочок і невеличка ділянка грядка, малинник обстрижений, який росте в такому дикому варіанті. І тут смородина, яка вже відкривається і розпускає, розгортає свої листочки. Дуже класно, коли якось так в гармонії з природою. Тут берег. А це спірея з сухоцвітами не обстрижена, наростає вже і розгортаються нові бруньки, листочки. І ще підійдемо до ось тих примулок. У нас зараз падає дощ і небо хмарне сильно. Але ці яскраві такі плямочки цієї примули природньої нашої просто сміються. Такий рядочок. А ще вони ростуть там, де розсіються, бо ось там навіть під будинком, тому що вони тут ростуть, живуть вже дуже-дуже давно. Прекрасні звуки природи, пташки. І весна. Ну що ж, дякую всім за увагу. Гарних нам садів, квітів. І побачимось.